Я пройду по Патоновім мосту, що гуде від машин і років, його долю красиву й непросту пеленають сторінки віків. Гляну вниз на старого Славуту і побачу у сивих очах неймовірну історію люду, що живе на його берегах. А від остраху стиснеться серце, мій величний. Славуто, не вір, неможливо, що спиниться все це, бо народ твій не загнаний звір. Він терплячий, достоту терплячий, та історію знаєш ти сам, ти беріг її довго й обачно, ще й повідав своїм берегам. Ти вже знаєш, не згине ця мова, проросте крізь епохи, віки, бо Тараса і Лесине слово подолає буремні роки.